На вісімдесяту річницю висадки військ союзників у Нормандії до Франції з'їхалися світові лідери. Прибув і президент України Володимир Зеленський. Він назвав цей захід дуже почесним і порівняв події минулого і теперішнього, бо вони нагадують про сміливість і рішучість, проявлені заради свободи та демократії. Зеленський додав, що тоді свободу захищали союзники, а нині її захищають українці. Єдність перемогла тоді і здатна перемогти зараз. Сьогодні президент України проведе низку офіційних зустрічей. Про це все докладно дивіться в сюжеті Ярослави Марущенко.
У Франції зібралися світові лідери на урочистості з нагоди вісімдесятих роковин висадки союзників у Нормандії. Це стало однією з ключових операцій Другої світової війни. Тоді відкрили другий фронт, ударивши в спину силам Вермахту. На подію прибув президент України Володимир Зеленський, нагадавши зараз, як і вісімдесят років тому, у Європі відбуваються воєнні дії, адже вже понад два роки Росія веде неспровоковану війну в Україні. Як зазначив український президент у соцмережах, єдність світу сильніша за будь-якого агресора. А історія доводить, що, об'єднавши зусилля, можна протистояти навіть найбільшому злу та перемогти.
Il y a quatre-vingts ans, tournée vers Gold face au retour de la guerre sur notre continent, face à la remise en cause de tous ceux quoi ils se sont battus, face à ceux qui prétendent changer les frontières par la force ou réécrire l'histoire.
Перед обличчям повернення війни на наш континент, з тим, проти чого ветерани Другої світової війни боролися, зіткнувшись з тими, хто застосовував силу, щоб змінити кордони, переписати історію, давайте будемо гідні тих, хто тут тоді висадився. Ваша присутність тут сьогодні, пане президенте України, говорить про все.
Soyons dignes de ceux qui débarquèrent ici. Merci.
Дякую українському народу за хоробрість, почуття свободи.
Merci au peuple ukrainien, à sa bravoure.
Ми тут і не відступимо.
Американський президент Джо Байден у своїй промові також проводив паралелі вісімдесятирічної давнини з Україною.
But never backing down. We know the dark forces that these heroes fought against eighty years ago.
Агресія і жадібність, бажання домінувати і контролювати, силою змінювати кордони – це вічні речі.
They never fade.
І боротьба між диктатурою і свободою нескінченна.
Aggression and greed, desire to dominate and control, change borders by force.
Тут, в Європі, ми бачимо один яскравий приклад. В Україну вторгся тиран, який прагне до панування.
These are perennial. The struggle between dictatorship and freedom is unending.
Українці борються з надзвичайною мужністю, зазнаючи великих втрат, але ніколи не відступають.
Here in Europe, we see one stark example.
Сполучені Штати і НАТО та коаліція з понад п'ятдесяти країн рішуче стоять поруч з Україною.
Ukraine has been invaded by a tyrant bent on domination.
Ми не відступимо, бо якщо ми це зробимо, Україна буде підкорена, і це не закінчиться на цьому.
Ukrainians are fighting with extraordinary courage, suffering great losses, but never.
Сусіди України будуть під загрозою, вся Європа буде під загрозою.
Президент Франції Еммануель Макрон в інтерв'ю французьким телеканалам заявив, що його країна хоче навчити чотири з половиною тисячі українських військових. А ще анонсував передачу нашій державі бойових літаків «Міраж-дві тисячі» та проведення навчання пілотів. Все це у межах нової співпраці з Києвом.
Ми розпочнемо нову співпрацю і оголосимо про передачу французьких винищувачів «Міраж дві тисячі», які дозволять Україні захищати свою землю і повітряний простір.
Lancer une nouvelle coopération et annoncer la cession de Mirage deux mille qui sont des avions de combat français qui permettent à, qui permettront à l'Ukraine de protéger son sol, son espace aérien.
Ми запропонуємо президенту Зеленському, щоб пілоти пройшли підготовку цього літа.
Et donc, dès demain, nous allons lancer un programme de formation des pilotes, de cession de ces avions, qui permettra d'ici à la fin de l'année.
Зазвичай це займає п'ять-шість місяців, щоб наприкінці року він міг мати пілотів і літаки.
Alors,
Також Еммануель Макрон підтвердив, що Париж дозволяє Києву завдавати ударів французькою зброєю по території Росії. Мовляв, межа встановлюється тим, що роблять росіяни.
et donc, nous allons proposer au président Zelensky que les pilotes puissent être formés dès cet été.
Ми не дозволяємо використовувати нашу зброю для нападів на цивільне населення і бомбардувань об'єктів у Росії, але дозволяємо для нейтралізації цілей, які вас атакують.
Il faut normalement cinq à six mois. Et donc, que d'ici à la fin de l'année, ils puissent avoir pilotes et avions. Qui reconnaissent le statut de
Вже сьогодні у Парижі в українського президента запланована низка важливих зустрічей з високопосадовцями. Зокрема, Володимир Зеленський зустрінеться з французьким та американським колегами Еммануелем Макроном та Джо Байденом. На зустрічі з очільником Франції очікують підписання двох угод для надання Україні шістсот п'ятдесят мільйонів євро у вигляді кредитів і грантів для підтримки місцевих органів влади та критичної інфраструктури, зокрема й енергетичної. Ярослава Марущенко, програма «Вікна С Т Б Марафон». Єдині новини.